Так, бачу парк, нічка. Як завжди нічка таких ігор. Знаєте нащо, щоб ми боялися? Пуш! Пуш? Якийсь мусорник. Смітник, смітник. Так. Давайте не зразу.
Hi there, and welcome to Indigo Park, the world's most innovative and engaging family fun experience.
Це капець. Що-що?
Jump into the world of your favorite character.
Добре, добре.
Wait, you're our first guest in 2,920.
О, що таке? Поїзд такий розовий, що це капець. Я ж такого розового поїзда не видів. Ну що, їдем? Ну я поїхав. Поїхав далі. Ці якісь злосні. А далі що буде? О, попугай на літаку летить.
Oh, look, it's Molly Macaw.
О, подивись. Молі Макав. Ще один генератор потрібно включити. Ух ти! Я знав, що той попугай мене буде пуджити. Диви, труби які кольорові, прикольні. Що є, попугай? Я надіюсь, що ти... Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Indigo Park. Вийшла нова гра. Мені хтось в коментах написав до попереднього відео, кому я дуже вдячний. До речі, я її не бачив, але вже побачив, вона вийшла в травні, десь, я не знаю, тиждень-два тому. Так що давайте пограємо. Це якийсь парк, як я розумію. Чи зоопарк, чи що це за парк. Зараз будемо бачити. І будемо дивитися, що робити. Англійська мова тут. Нічого, помалу будемо перекладати. Як не перекладемо, то будемо просто бігати. Погнали. New game, new game. Are you sure you want to start new game? Yes, are you sure? Писали там, ти точно хочеш почати нову гру? Ну а як? Диви, єнот. Тут, до речі, буде якийсь єнот, я маю йому допомагати, чи що? Тихо. Indigo Park.
For all who journey to this newfound paradise, we welcome you.
Знаєте, на що воно похоже?
Indigo Park offers a slice of the American dream to call your own.
На Аманду. В Аманди вроді теж так починалось. Та то і
In this place, echoes of days gone are brought back to life as a new generation captures a glimpse of the exciting potential of tomorrow.
час гри з маком так починався. Коротше, цей чоловік відкрив якийсь парк, я так розумію.
Indigo Park pays homage to the values, dreams, and unwavering truths that gave rise to our great nation.
Диви, диви, Індиго парк.
Here you embark on the journey of a lifetime, a place of creativity, joy, and fantasy, where your dreams
А це що, камера відеоспостереження? Хе, це та як Фредді? Що тут зараз буде? Прикольна кімнатка, ні?
Це хто такий? Щось там пише, десь. Може, хтось стрімить там. Машина під'їхала в парк, там заборонено заходити. Фінлі. Отут буде той єнот, і ми маємо йому допомагати. Всьому, походу. Одним словом, ця гра похожа на дуже багато різних ігор. О, Індиго Парк. Частина перша. Ну, погнали. Першу частину, я так зрозумію. Буде друга. Можливо, третя. Може, щось типу за аномалії чи ні? Так. Мета — добратися в парк. Знайти дорогу в парк. Фонарик є. Все добре. Але знаєте, що не добре? Опції, Controls. Мишка дуже літає, так що капець. Де та мишка? Generals, відео. Тут попробуй ще то знайти. Epic, Epic. Global Illumination. Так, нам треба виключити, знаєте що? Blur, blur. А де blur? Хтось видить blur? Та нема блюра. Та нема, то нема, ти добре. А на що того блюра? Так, добре, gameplay. Controls. А, може, давайте оце зменшимо, чи то буде не то? 0,6 давайте зробимо. А ну. Не знаю, то не то. Ну, вроді легше. Так, бачу парк, нічка. А як завжди нічка таких ігор. Знаєте нащо, щоб ми боялися? Push! Push? Якийсь мусорник. Смітник, смітник. Так. Коробки купа, все. Лякати мене зразу ніхто не буде, там двері відкриті. Або закриті. Тут, походу, через головний вхід я не зайду. Дивіться! Щось вам це нагадує? Чисто Фредді, чисто. Такий самий транспорт там був. Так, тут я залізу, не залізу. Двері закриті, добре. Нам потрібно увійти всередину. О, дивись! Там квитки купували і заходили в цей парк. Ну чому ні? Чому? Чому не день? Ну я вас прошу. Опа.
Двері відкрилися. А я вже не хочу туди заходити. Добрий вечір. А люди добрі. Ей, будь ласка. Давайте не зразу.
Hi there, and welcome to Indigo Park, the world's most innovative and engaging family fun experience.
Це капець. Що-що?
Jump into the world of your favorite character.
Добре, добре.
Wait, you're our first guest in 2,920 days, 4 hours, 23 minutes, and 38 seconds.
О, що таке? Диви, скільки днів, 4 години.
Congratulations! I'm Rambley, Rambley the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is the most fun it can be.
Я нічого не розумію, що він. Я Рамблі. Ну я знаю, що ти Рамблі. Все, більше я нічого не поняв.
Just hop on over to the registration center to your left, where our friendly assistant will help you begin your adventure in the park.
Що-що? Він так бігом говорить. Я думаю, що він навіть якби говорив по-українськи, то я би його не зрозумів. Хе. Капець швидко говорить. Так, натисніть E, щоб взаємодіяти з предметом. А яким предметом? Що тут є? Що робити? Може мені включити щось? Телевізор не робить. Рамблі щось наговорив. Там дзеркало, я себе не вижу. Ну, в цій кімнаті більше нічого немає. Є ще одні двері. Відкрити? Вони не відкриваються. Диви, тут все закрито. Стоп, а що мені робити? А, може я кран покручу? Кран не крутиться. Телевізор не включається, нічого не робить. Я у пастці. Може, я можу якось туди перейти? Ей. Люденьки добрі. О!
Hi, I'm Rambley, Rambley the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is registered.
Я сів на крісло. Що-що?
Let me just get a good look at you.
Та почекай, почекай.
I seem to have your face in our guest list.
Зареєструватися, каже.
Is this your first time here at the park, or did you just get plastic surgery?
Та, я перший раз в парку цьому, я не був тут.
No worries, it's Rambly Tuesday, so you qualify for a big discount on your visit.
Не хвилюйся. Це Рамблі.
Just follow me to the main gate.
Та добре, добре.
Ooh, I can't wait for you to see everything Indigo Park has to offer.
Ти мені лиш показуй руками, Рамблі, бо я добре не знаю. О, все, ми вийшли звідти. Може, відкриє зараз мені цей? Так, зустріти Рамблі в головному приміщенні якомусь. О, відкрили нам двері. Може, він відкриє зараз мені.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Чи не відкриє? Ні, тут закрито.
What's the holdup? The gate is open.
Що таке?
Head on into the entryway.
Та не відкривається.
Hold on. My mistake.
Почекай.
The gate is not open. There seems to be an error message being sent from the gate's power unit.
Це не відкриється. <laughs> А видиш? А вже щось мені говорить.
Lucky you! You get to be the first person to try our turn on the generator mini Rambly venture.
Давай, давай, давай. Ти станеш першою людиною, яка спробує мій міні-що?
Have fun!
Міні-гру чи що там? Ну, то давай. Сила, закрито, чуєте, люди. А куди мені йти? Я назад не хочу йти, там страшно, всюди страшно.
Міні-гра. Фонарик вже, батарейка садиться. Рамблі. Ти ж вроді другом мав бути. Що мені робити? О, відкрив тут. Добре, генератор.
Ah, the Indigo Violet Compact Power Generator.
Що-що? Генератор треба включити. Він включений, крутиться.
It appears to be inoperable.
А, знайти щось, дивіться.
Looks like it's missing a piece. Can you find it?
Видите, частини не стає, мені здається. О, це що таке? Ну, я не можу нажати, не нажимається. Походу, не стає тої частини. Потрібно знайти ту частину, покласти в генератор і запустити. Мені здається, що та. Та зараз, зараз я запущу. Чи може тут нажати? Ні, тут не нажимається нічого. Зараз, Рамблі, зараз. Почекай, друже. Так. Ну і де та частина? Я щось нічого не бачу. О, тут. О, є, я знайшов. Ану. Є! Давай, давай. Красота, світло включили. І що, Рамблі? А, тепер мені, походу, треба йти до головного входу і там двері відкриються. Рамблі, я біжу, Рамблі! Відкривай.
Okay, for real this time.
Добре, тепер відкриється.
Welcome to Indigo Park.
Вітаю тебе у парку. Йой, тут все позаростало, тут, певно, давно діти були. Так, хто тут є? Ну, бачу Рамблі. Бачу ще якісь. Я не знаю, попугай, хто це такий? Якийсь вроді веселий, не страшний. Прикольно, дивіться. О, я можу виключити фонарик. Виключаємо, бо розрядиться. Так, що тут у нас є? Дві якісь. Оцей похожий на з Фредді, того, як його звати? Я забув. Ой, лев якийсь. Прикольно тут вообще. А ну ще раз засвіти. Так, тут можна зайти? Закрито. О, там той лев намальований. Щось мені здається, що вони всі тут будуть. Диви, іграшка. О, я взяв! Іди до кіоска. Якогось кіоска треба йти. Походу там. А ну. Це кіоск? Ні, тут не ставиться нічого. Але сказав йти в якийсь кіоск. Зараз я ще там подивлюсь, що є. Тут а що таке? Не відкриваються двері. Добре, все закрито. Тут можеш пройти? Не можеш. Йдемо через головний вхід, значить. Кіоск, кіоск, це не кіоск. Information, information.
Oh, silly Rambly.
О, хто говорить? А, во він.
Every guest needs a critter cuff. That will Allow you access to reserved areas, charge payments to your room, and wear a critter cuff.
Рамблі, я тебе прошу, як вийде друга частина, вивчи українську мову.
I think there's some in the gift shop.
А як пройти?
Head in there and I'll get you set up.
Не пускає мене. Щось зробити, значить, треба. Так, щось тут зробити треба. О! А во, магазин іграшок. Дивись, купа покидали, може мені брати їх? Чи може мені просто поставити ту іграшку свою треба? Мені здається, що поставити треба десь. Ану, тут закрито теж. Все закрито. Не можеш підняти. Ну, звірів.
Here you go, buddy.
Е!
Your very own critter cuff.
Капець, він всюди.
A new way to interact with the park that also doubles as a pedometer, heart monitor, and mood ring.
Я не розумію, що він там говорить. О, диви, кольцо треба знайти. Добре, добре, що показав. Я ще йому сказав, показуй. Бо я не знаю. О, дві стрілочки сюди намальовані. А чого я не можу йти? Є, я взяв годинник. Нормас. Я думав, то кольцо, то годинник. А ну тепер нажму кнопку. А ну.
Uh-oh, the door mysteriously locked.
О, двері закрились. Почекай.
Why not test out your band and save the day?
Чікс. Нічого собі.
Hooray! Great work, buddy!
Ура, ура!
Now try entering the park, and we can start our Indigo adventure!
Все, відкрились двері? Та я розумію, я розумію. Добре, тихо будь. Забагато говор. Я думав, що там хтось стоїть вже. Ано? Все? Є. Заходимо в парк. Індиго парк. Страшно. Оці страшні. Оце я, напевне, а це Ремблі. Що тут? Бачу, там телевізор робить. Спереду вроді нічого. Пуш, ну а що за пуш? Що тут робити з цим мусорником? Щось треба робити. Індиго парк. О, може морозиво зараз собі купимо. Задурно візьмемо, бо то нікого нема. Нема, нічого не може брати. А тут, а? Щось блимає. Ой-ой. Ніченька темна. Потемніло в очах. І де я зараз буду? Диви, завалило мене. Все, назад дороги нема. Так, men's rest room. Це типа туалет? Women's, men's. Йдемо в men's, подивимось, що в туалеті твори. Ей! То і в туалеті. Тут нікого нема. Тікаємо геть. А-а-а! А ну йдемо жіночий. Добрий вечір. Тоже нікого нема. Все, тікаємо геть. Але одна кабінка закрита, може хтось сидить. Так, ну що? Ремблі. Чекай, і там завалили, ви з двох боків завалили мене. Нам тільки сюди. О.
Pardon our dust, buddy. Looks like the park is going through some Renovations.
Що робити?
For the inconvenience, your Rambly Tuesday discount will be percent off.
Показуй, показуй. А, що?
Why not celebrate this great deal with a ride on my railroad?
Не розумію нічого.
To test your sleuthing skills, I'll let you find this one all by yourself.
Ну-ну, добре, добре. Окей. Хе, нічого не поняв. Сказав окей, і він думає, що я його зрозумів. О, диви, відкрили дорогу. Добре. А во, це він? Чи це іграшка? Ви там поїзд? Чи то не поїзд? Похоже. Тихонько. Ух, тут лабіринт, напевне. Може, це кімната страху? Купа телевізорів, чи це комп'ютери старі? Що це таке? Зараз як один включиться, буде страшно. Там хтось був, мені здається. Мені здається, що там хтось був. Попугай.
Your facial data suggests you may be a bit older than the target audience for this ride, but it's one of my favorites.
Хтось говорить. А, то ти говориш? Тихо будь. Оу! Я казав, що був.
Do you know why Rambly the raccoon loves Rambley's Railroad?
Тихо. Ремблі, тихо.
Because I like trains.
Так, все нормально. Все нормально, йдемо до поїзда. Що поїзд розовий? Я хочу поїзд якийсь другий. Тихонько. О, ну ніхто не нападає, вроді все добре. Може, то так буде ціла гра, ніхто не буде нападати, не буде ніякого злого. Поїзд такий розовий, що це капець. Я ж такого розового поїзда не видів. Ну що, їдем? Ну я поїхав. Чух-чух. Ой-ой, потемніло знову в очах. Де я зараз приїду? Я думаю, зараз буду їхати, а мене хтось буде лякати. Так, все, під'їжджай. Музика грає. Опа. <laughs> Диви!
Welcome to Rambley's Railroad.
Здоров, здоров.
I'm Conductor Rambly.
Добре, добре, давай, я їду далі. Диви, знов пропав. Пропав зв'язок. Поїхали далі. Ці якісь злосні. А далі що буде? О, попугай на літаку летить.
Oh, look, it's Molly Macaw.
О, подивись. Молі Макав?
Macaw!
Це хто? Оцей Молі Макав.
Ever saw!
Добре. Лети далі.
You sure are, Moll. Why, you only crashed into 6 barns this week.
Яке сонце смішне.
I'm not
А, вот там хтось є, ну. Я не замітив перше.
<laughs> What's barnstorming?
Ремблі, Ремблі.
It's crashing.
Мені здається, що цей попугай злий.
It barely hurts at all. Say,
Нічого веселого я тут не бачу. Їдь давай.
you look like great pilots.
Газуй, газуй, газуй.
Flying in my ride.
Він з того боку ще й.
Admission included with your critter copy.
Мені здається, це пастка. Нема його вроді. Але дуже темно.
Бузик летить. Там бузик впав. Давай, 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 газуй! Поворот. Де він танцює навіть. Опа, це що за? Це хто такі?
Oh, Finley, come on out and greet the people.
Що за печера? Хтось має виліз? О!
Hi, Ram.
О, Ремблі.
Why the long face?
Це всі його друзі, коротше.
Body.
Але якісь типа добрі виглядає.
You've known me for 100 years, Rambley.
А хто це такі?
I'm always long because I'm always longing for a new seashell for my collection.
Телепузики якісь. Давай газуй, Ремблі.
Oh, Finley, you should come out of your shell.
Фінлі, це Фінлі. Його звати Фінлі.
How about you come into it instead?
Я лиш розумію імена, все.
My ride, Oceanic Odyssey, will teach you all about the wonders down under the deep blue sea.
Ремблі, то ти тут головний чи що? Того попугая я не бачу ніде. Вроді все нормально.
It's as blue as me.
Давай, давай, газуй. Вони як всі оживуть, і як будуть злосні, це буде дуже погано.
I hope you'll visit. I'm so lonely.
Oceanic Odyssey currently closed for
Ремблі, давай газу. Прикинь, за поїзд поломиться, мені треба буде пішки звідси йти. Опа. Там якесь світло. Що там? У! Ремблі! Це капець. Втекти звідси. А там ще й до гори поїзд має їхати. І туди я не можу йти. Ну, лиш сказав. Щось тут знайти, напевно, мені треба. А хто тут мав бути? Якась білка, що це таке? Видиш, поломане. А, тут теж завалилося. Бачу двері. Двері відкриваються, як мене бачать. Тихо. Іду по шлангу. Треба включити світло. Ще один генератор потрібно включити. Ух ти! Я знав, що той попугай мене буде пуджити. Диви, труби які кольорові, прикольні. Що є, попугай? Я надіюсь, що ти головний. І ти вже звідти не встанеш. Так, що тут? Опа. Ой, дракон тут. Дракон, здоров. Дракоша. Так, ну що тут? Тут мені треба вставити знову одну штуку, дві штуки тепер. І де я маю... О. Хе-хе-хе. Довго не шукав. І ще одну. О, шапка. А що з шапкою робити? В якийсь кіоск треба зайти занести шапку. А, я можу збирати різні речі. І в кінці я занесу в той кіоск, чи що? Все, вертаюся назад. Знаєш, що мені здається? Що завтра того попугая не буде. Я не знаю, що. А мені так здається. А ні, є. А я думав, його не буде. І він буде мене там чекати. Так, двері відкрились. Ага. А тут двері вже... О, відкриті. Все добре?
Сідаю і їдемо далі. О, ну якось все нормально пройшло. Що, Ремблі, далі танцюєш? Файна щепка. На-на-най. Та-та-та-та-та-та. О, дві люди дивляться. О, це король Лев.
Hey there, Lloyd.
Do not shame me with that common folk name.
Як його звати?
I am the proud, the prestigious, the professional Lloydfoot L.
Ой, Хто це такий? Професіонал.
Lion, actor extraordinaire.
Great act, Lloyd.
Ремблі щось злосний на нього.
Of course it was.
Їдем гет, добре.
I'm
Ремблі з ним не дружить. Добре, то ми вже познайомились з чотирма. Я надіюсь, більше не буде. Опа, приїхали. Добрий вечір. Так, годинник. Чик.
So, what do you think? Fun, right?
О, здоров.
Now you know all about my friends and Lloyd.
Чуєш, чи ти телевізора не робить? Файні, друзі, файні, лиш би мене ніхто не бив.
So, where do you want to go?
О, диви, оце кіоск. Нічого собі тут діваються. Я одну шапку знайшов, може мені поставити десь її треба, чи ні? Дивися, там відкрився цілий парк. Але нема ніде. Не можеш ставити, значить це не кіоск. То великий парк. Диви, як годинник там летить. Щось він вообще в різні сторони. Там театр, лева. Там чортове колесо. Ой, я не знаю, куди мені йти і що робити. Я на двір не хочу виходити. Чуєш? О, диви, тут камери різні. А, диви, там птаха. Попугай. То що я маю тут робити? Тут взагалі зберігатись можеш? Якісь, дивись, тут. А, тут обілечування. А ну, збережемося. Ага, не можеш, доля з маком. Виходимо на двір. Все нормально вроді. Файний фонтан. Ну що, йдемо до Лева в театр? Ну, йдемо в театр, подивимось, що там Лев. Лев має виступати, буде, певно, довольний, як я прийду. Лиш би мене ніхто не бив. Лев вроді виглядав, ну, нормальний. Хоч Ремблі з ним не дружить добре. Щось пшикає. Щось пшикало. Так, диви, закрито, не відкривається. Мені треба, значить, ключ знайти для Лева. Все потрібно знайти по черзі. Добре, біжимо до чортового колеса. Ремблі. Там нікого, що у нас тут? О, магазин! Що за магазин, що там пише? Кафе де Ратон, що там далі? Опа, диви, що я знайшов. Є, я вже купу штуків знайшов.
Чого не йдеш?
Та в театр закрито. Я не можу відкрити щось. То значить по черзі треба. Мені дадуть або другий годинник якийсь, або я не знаю. А от тут що? Тут білети можна було купити. Закрити. Так, отут ще якийсь магазин.
Hey, buddy, come over here.
Ой, хто говорить? Хтось говорив. Я туди не хочу заходити.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може сюди заходити? Ей! Та тут капець страшно. О! Ще одна іграшка. Чекай. По магазинах може лише іграшки. Туди не хочу йти. Так, тут. Опа, це що таке?
This here's an information kiosk.
О, здорово.
If there's anything around the park you want to ask me about, just stop by here and I'll ramble on about it.
Кіоск. Де? Де кіоск? Який кіоск? Я не бачу кіоск. О, диви! Це то, що я знайшов, а це що ще треба знайти. То ми взагалі нормально понаходили. Так. Ну десь біжу, біжу вперед. О, магазин відкритий. Ей. Ага, закрито. Замкнули на замок.
Well, look at that!
О, здоров. Що таке?
You're at Jetstream Junction.
Йой, диви.
Looks like Jetstream Junction's being tuned up.
Диви, яка колодка. Знаєте, що мені здається, що треба знайти ключ від колодки.
Last I checked, there's a security office in the back of the theater. Maybe a friendly wrangler can help you get in.
Ну, або іграшки. Ну, щось точно треба. Ще й той Ремблі щось говорить, говорить. А тут закрито, закрито. Ремблі, Ремблі. Би тобі добре було. Так, тут та штука, там та штука. Тут ми були, там ми були. Давайте йдемо направо подивимося. А може тепер ми можемо до лева піти? А може і не можемо. Може можемо, може не можемо. Звідти ми прийшли, та? Тут а що? Тут не можеш прийти. Сила, тут не можеш нормально перескакувати чогось. Опа! Йой, я думав, що хтось дивиться на мене, там хата. Хати напудився. Сила, я не знаю, Ремблі. Чоловічку добрий. Поможи мені. Ми, в принципі, можемо першу серію завершувати, але я би ще хотів десь хоч подивитися на щось. Тут двері закриті. Він мені щось сказав, чекай, що він мені говорив? Щось тут десь треба зробити. Десь тут, я впевнений. Може, точно нам треба знайти всі речі. А ну, з цього боку ми не були. А тут завалено все. Там, вроді ще є двері, є? Може, десь тут ще між столами щось лежить? Нема нічого. То значить, в одному будинку одна річ. Я там все забрав. Ремблі, де ж ти є? Де знайти мені той ключ? Він взагалі може десь валятися, напевно. А ну він зараз знову появиться тут. Ремблі! Ей! Вже не говорить.
Диви, видиш, не можу відкрити. Так. Він казав, де сховали ключ. Що яке по-англійськи? Негодно. Нам треба знайти ключ. Коротше, на другий раз бігаємо по всіх хатах, шукаємо ключ. Гра мені сподобалась. Прикольно, прикольно придумали. Вона похожа на всі ігри. На Хагі-Вагі вона похожа, на Фредді вона похожа, на Зоономалію похожа. Теж якийсь парк. Просто, ну все. І на Банбан навіть трохи похожа. Так що будемо грати, будемо проходити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па. Па-па, Ремблі, па-па. Ключ віддай.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.